Вітаю вас, малята! Що таке права? А чи є права у ваших батьків? А чи є у вас обов'язки? Зараз я познайомлю вас з вашими правами. Права є у кожній дитині. І кожна дитина повинна знати свої права. Вони записані в Конвенції О О Н про права дитини. Сьогодні ми познайомимося з основними правами, які є в кожної дитини. Перше. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Друге. Право на сім'ю. В кожної дитини є сім'я. Третє. Право на навчання. Кожна дитина має право на навчання. Четверте. Право на відпочинок. Кожна дитина має право відпочивати, гратися чи спати. П'яте. Право на інформацію. Дітки повинні мати право на інформацію, читати книжки, дивитися телевізор. Право на медичну допомогу. А зараз ми з вами познайомимося з правами та обов'язками із сюжетних казок. Казочка «Дюймовочка». З дюймовочки всі сміялися. Цієї казочці були порушені права на ставлення як до рівних. Казочка «Попелюшка». У Попелюшки мама померла, і мачуха її примушувала працювати. В цієї казки було порушено право на любов, турботу і сім'ю. Казочка «Три ведмеді». Було порушено право на відпочинок. У казочці «Білосніжка і сім гномів» було порушено право на життя, адже її зла мачуха всякими способами хотіла позбавити Білосніжку життя. У казочці «Лисиця і журавель» було порушено право на харчування. Основне право дитини – це право на життя. Ми з вами народжуємося, і ніхто не повинен відбирати у нас життя. Друге правило – це право на сім'ю, це право мати маму й тата і право на любов в сім'ї. Право на ім'я. Кожна дитина має своє ім'я. Право на освіту. Кожна дитина має право на захист. Всі дітки є рівними у своїх правах. Всі діти, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, мови, є рівні у своїх правах.